В порівнянні з домом тут нижча кислотність.
Нижча.
Угу.
Ну, дуже легенька. Тут міцність трошки менша, на піввідсотка. Ну, слухай, ну непогано.
Але воно також легко п'ється.
Угу.
Дуже.
Що відчуваємо в носі? Жовті яблука, груші, якийсь там грушевий тарт, може бути щось таке. Квітів не відчуваю, більше у фрукти уходить.
Так.
Угу.
Ну, як на мене. У смаку досить легке, не супер там тільне, питке, легке, не переобтяжене, не привертає дуже багато уваги до себе, тобто можна спокійнесенько собі пити, сидіти, можна випити дві пляшки і не помітити.
Для принцеси якраз те, що треба.
<laughs>
Щоб принцеса була така, ну, трошки весела.
А мені навпаки, знаєте, мені це таке шампанське, яке випити пляшку і вже переходити на щось інше.
Блискавича.
Це от чомусь такий гарний аперитив, тому що мені трошки не вистачає смаку і після смаку.
Чому? Ну, це просто тобі на фоні
Тобто, так, ну і все одно, я, в принципі, люблю таке, що потім в роті говорило само за себе, і відчувалося, що ти щось пив.
Порівняння.
І я дуже люблю післясмак, для мене це дуже важливо. А тут воно таке легке, випив пару келихів для настрою і вже переходиш на щось більш потужне.
легеньке, потужне.
Так. І загалом дуже чудовий, класний.
Винороб мав на увазі, коли створював це шампанське, що воно повинно бути як принцеса. Тобто ж не королева, це принцеса.
Так.